Друзі, всім привіт! У нас сьогодні цікава тема ефіру, яку я назвав «Конгруентність. Як бути собою і не боятися хейту». Як бути собою, в першу чергу, в блозі. І я б хотів почати цю тему з визначення слова «конгруентність». Для мене це про те, що ти, який ти всередині, такий ти і зовні. Те, що ти якби маєш внутрішньо, те і транслюєш зовнішньо. Це от про перше слово конгруентність. Для тих, кому це слово не зрозуміло, то як мінімум я в нього такий сенс вкладаю. Можна ще там додатково погуглити, подивитися, що воно означає більш розширено. Але саме з цього слова я хочу почати цей ефір, тому що, на мою думку, боязнь хейту, страх хейту, страх того, що ти якийсь не такий, з тобою щось не так, а що подумають люди, а що будуть казати люди, а як же ж вони ж можуть там злитися, вони ж можуть там щось погане написати, а це болісно, критика сприймається болісно. От, а звідки коріння цього росте? Якби, от, це гарне питання, тому що я б міг на цьому ефірі поділитися, там, сказати, от, дивіться, є 1, 2, 3, умовно, зробіть ось це, ось це, ось це, дати чек-ліст. Не бійтесь, боїтесь хейту, не бійтесь, <laughs> я міг так сказати. На жаль, це не працює, оці всі шаблонні рекомендації і якісь інструкції, чек-лісти. Вони можуть працювати там з якимись механізмами, з якимись такими речами, які не мають відношення до людей. Але за моїми спостереженнями, з людьми так не дуже працює насправді. <laughs> А з людьми як працює? З людьми працює робота саме з точками зору. Тобто, як людина дивиться на якісь речі, це визначає, ну, точка зору визначає мислення, мислення визначає дії, а дії визначають результат. І от я б хотів сьогодні на цьому ефірі, або в записі для тих, хто буде дивитись в записі, саме про цю річ поговорити. Звідки береться страх хейту, чому, яка точка зору якби на це впливає, і яка точка зору або точки зору можуть на це вплинути позитивно і можуть це змінити. Ось так я пропоную попрацювати на цьому ефірі, порозглядати саме Як дивиться та людина, яка боїться хейту, і насправді потім його і боїться, і не проявляється, а знаходиться в подавленому такому стані і пише в себе в блозі те, що має сподобатись іншим, а не те, що вона хоче. Тобто приходиться оце носити маску, і це дуже некомфортно, і на це треба купу енергії, сил. О, отака історія, аж неприємно про це говорити. Але це дуже часто і для багатьох реальність, саме така постановка справ, <laughs> не знаю, як сказати. І тут питання, як зробити, щоб було інакше, що з цим можна зробити взагалі. Для цього давайте подивимося на точку зору такої людини. Різні точки зору, я думаю, вона не одна. І я думаю, що почати варто з визначення взагалі хейту. От як людина, яка боїться хейту, дивиться на хейт. Можливо, вам ці ідеї будуть знайомі. От якщо я боюсь хейту, то для мене хейт – це якась оцінка зі сторони інших людей. Часто це така думка, що це об'єктивна оцінка. Ну, типу, зі сторони ж краще видно, ну, щось людина бачить. Ну, тобто, це таке, це точка зору, яка наділяє владою інших людей, що наче інші люди, коли вони мені дають оцінку, то це більш об'єктивно, більш справедливо, більш там раціонально, розумно, логічно і так далі, ніж коли я сам собі даю оцінку. І звідки ця точка зору, звідки коріння росте? Ну, з виховання, наприклад, коли там старші, ну точніше, ну да, в дитинстві старші кажуть, що ми знаємо краще, от, що подумають люди, що там скаже Вася, що скаже Петя, що там. І от оце всаджується як вірус такий, що я сам, та ну, нічого моя думка не варта. От що там хтось скаже, оце має сенс. От оце зерно, коли, якщо воно там в дитинстві посіяно, то воно дуже часто проростає в ідею, що я сам, то, що я про себе думаю, то не дуже правда. А от хто там скаже зі сторони, оце треба до цього дослухатись. То розумно.
Це одна точка зору, що, типу, хейт – це якась, типу, а-ля об'єктивна оцінка. Я думаю, що багато хто, хто це чує, з цим погодиться, подумає, а як інакше взагалі? Так ж воно і є. <laughs> Ну от ця точка зору, я хочу там звернути увагу, що саме ця точка зору породжує страх хейту. Тому що існує інша точка зору. Інша точка зору полягає в тому, що навколо нас є різні люди. Є як наші друзі, так і наші вороги. Як правило, наші друзі дивляться нам на плюси, бачать в нас хороше. І навіть якщо ми щось робимо не так, наші друзі приходять і тихенько на вушко нам це скажуть. Як вам взагалі така ідея, що <laughs> друг публічно якби не буде хейтити? Просто закину цю ідею. Друг той, хто публічно буде хвалити, захищати, вступатись, а особисто, коли ніхто не буде чути, він скаже, от дивись, це все ти класно зробив, а от це маленький нюансик можна підкрутити. Скоріше всього, так друг скаже. Тобто, як вам ідея, що друг, він більше дивиться на плюси, він бачить хороше, він дає цьому підтвердження, але дійсно, якщо він побачить якусь таку штуку, яка не окей, то він допоможе це скоригувати, і це буде легко, приємно, і дружба тільки укріпиться. А з іншої сторони є ворог. Хто такий ворог? А ворог, він дивиться на мінуси, він бачить мінуси. І він приходить, і він і в них тикає в ці мінуси. І, як правило, він тикає в них публічно. Тому у людини, яка хейту не боїться, є така точка зору, що не всі люди однакові, не всі навколо мої друзі, є ще й вороги. Є така ідея, що а як розпізнати друг чи ворог? А ми дивимося на те, як людина себе поводить. І якщо людина звертає увагу і бачить те хороше, що є, то вона цьому дасть підтвердження. А якщо є щось погане, вона піде в особисті повідомлення, чи там зустрінеться, чи що завгодно, і якось про це скаже так, що ти це нормально сприймеш. Як мінімум, вона не буде цього робити публічно, як мінімум.
А ворог, навпаки, чим публічніше, чим більше дізнається, чим більше бруду вилити, тим йому і приємніше. Отака ідея є в людини, що не всі однакові, не всі друзі, не всі вороги, під всіх під одну гребенку не гребем, різні люди діють по-різному. І тому хейт ніколи від друзів не летить, тому що хейт – це про щось публічне, про щось публічне. Що то за друг, що мене хейтить? Ну, тобто це ворог. А якщо я дивлюсь, що це не просто якась там публіка, не просто люди, а це мої вороги, то якось до ворога ідеї прислухуватись, що він мені скаже, якщо є розуміння, що він тикає в мінуси і тільки хоче зробити тобі гірше, ну, немає якоїсь такої ідеї. Але це ще тільки, на мою думку, вершина айсбергу. Тому що, розуміючи, ну, це точка зору людини, яка не боїться хейту, вона розуміє, люди різні, є друзі, є вороги, хейтять вороги. Така ідея. Рухаємося далі. А те, як зворотній зв'язок про плюси або мінуси я отримую. От є різний спосіб донесення зворотнього зв'язку. І людина, яка боїться хейту, для неї будь-який зворотній зв'язок, він такий болісний, неприємний, тому що таке, що зі мною не так взагалі? Отака ідея з'являється. А в людини, яка не боїться хейту, є інша точка зору. Вона слухає зворотній зв'язок і звертає увагу на одну просту річ. Вона звертає увагу на те, як інша людина дає цей зворотній зв'язок. Тому що, можливо, ви чули, є така штука, як пасивна агресія. Або, іншими словами, прихована ворожість. Коли людина так під маскою друга приходить, отут в неї ця ручка, а в неї тут ніж, і вона так з ножом за спиною приходить і улибається. І каже, ти такий, ти так гарно виглядаєш, але кофта в тебе, ніж достає і каже, але кофта в тебе як в діда старого.
І ножиком в кінці. Тобто починає оце масочку цю одягає, хоче тобі зла, насправді масочку одягає, і зворотній зв'язок дає з таким же злом. Просто це зло сховане за масочкою. Ось такою. І от в людини, яка не боїться хейту, є точка зору, що <laughs> зворотній зв'язок є різний, і є така звичка звертати увагу на те, як хтось дає зворотній зв'язок. Тому що якщо хтось дає зворотній зв'язок під маскою друга, люди, ми в цілому, ми не якісь там роботи, ми не чати GPT і не механізми, ми відчуваємо, в людей всіх є відчуття. І от людина, яка не боїться хейту, вона звертає увагу на свої відчуття. І коли людина інша каже щось логічно, воно звучить наче окей, але по відчуттях якийсь оцей осадочок остався, тобто пахне воно чимось. <laughs> То ця людина, яка хейту не боїться, вона на це звертає увагу. Звертає увагу. І вона розуміє, що якщо зворотній зв'язок в такому форматі хтось дає, з цією масочкою і з ножом за спиною, то якось той зворотній зв'язок не багато вартує. Але в людини, яка боїться хейту, є інша точка зору, що будь-який зворотній зв'язок цінний. Все треба слухати. І якщо там щось сказано логічно, то значить це логічно. <laughs> А довіряти своїм відчуттям не можна. Ну, от така точка зору, типу, про те, що не дуже собі треба чи можна довіряти. І ця точка зору дуже сильно відрізняється від точки зору людини, яка хейту не боїться. Тому що вона довіряє своїм відчуттям, вона чує, що вона чує, вона бачить, що вона бачить. І вона просто розпізнає за маскою друга ворога. Буває таке в житті? Буває. Згадайте людей, які вам щось ось так говорили, а у вас неприємний післясмак. Питання, це друг? Гарне питання. І хейт, він не завжди відкритий. Оце теж точка зору людини, яка не боїться хейту. Вона розуміє, що хейт – це Часто про те, що людина в масці друга приходить, а насправді то ворог. І воно починається з малесеньких дзвіночків, а закінчується тим, що людина в подавленому стані взагалі думає, що зі мною не так, де я так накосячив. Все, ну, цей внутрішній критик просто з'їдає. З'їдає. Є така думка, що взагалі самообезцінки не існує. Що ця будь-яка обезцінка – це накопичена обезцінка від інших людей. Від інших людей. І от хейт – це про обезцінку. Як вам така точка зору, що хейт, він не відображає реальний стан справ? Щоб почути про реальний стан справ, потрібно йти до друзів, які бачать тебе таким, як ти є, які можуть дати підтвердження тому, що в тебе виходить, і чесно сказати, що не виходить. Оце об'єктивна оцінка. А хейт – це про обезцінку. Коли ми об'єктивне викривлюємо, дивимося на нього якось необ'єктивно. Викривлюємо об'єктивне і з об'єктивної оцінки створюємо цю викривлену, недооцінену історію. Це хейт. Тепер питання. Чого ці люди так роблять? Чого хейтять? Чого мене хейтять? <laughs> Важливе питання. І у людини, яка боїться хейту, є точка зору на те, що мене хейтять, бо зі мною щось не так, бо зі мною щось не так, бо я щось не так роблю, бо я щось не вмію, бо я щось не знаю, в мене нічого не виходить. Я погано виглядаю, я погано одягаюсь, в мене нема смаку, в мене нема стилю, я тупий, я... Безкінечно можна продовжувати, ви це всі відповіді прекрасно знаєте. Є така точка зору. Тобто є точка зору, що хейт, тому що зі мною щось не так, або з тим, що я роблю, або як я виглядаю і так далі. А в людини, яка не боїться хейту, є інша точка зору. Важливо. Вона розуміє, що хейтять вороги.
Вороги, в принципі, існують. В принципі, не всі друзі навколо. Світ не з рожевими єдинорогами, не дуже дружелюбний насправді світ. І в принципі, всі люди, в принципі, хороші в своїй основі, вони не бажають зла. Але є окрема категорія людей, які по якійсь причині. Причин може бути багато, тут зараз ми все лізти не будемо. Окрема категорія людей, які по якійсь причині бажають іншим, зла, простими словами, а іншими словами, не бажають іншим людям бути успішними, розвиватись, процвітати, ставати кращим і так далі. Вони не бажають цього. І їх ключова задача, на їх думку, неправильну, таку дуже викривлену, це зупиняти інших людей, які досягають результатів. От вони хочуть це зупинити, зупинити. А керує ними страх. Страх того, що а як це хтось стане кращим за мене? А як це хтось буде більше заробляти, буде успішнішим, буде... І от ці люди для того, щоб інші не ставали краще, успішнішими, постійно атакують всіх. І вони можуть атакувати відкрито, і це чудово, якщо це ще хоче відкрито. Але частіше вони атакують приховано цими придірками, отакими якимись викривленими речами, в масці друга. Оце от часто так відбувається. Дуже це, звісно, навіть важко підібрати слово. Ну, несправедливо, хочеться сказати. Але я скажу по-іншому. Розуміючи просто певні оці погляди, точки зору, і чому саме люди можуть поводити себе так чи інакше, з'являється можливість щось змінити, з'являється відчуття контролю. Я впевнений, що кожен з вас, або кожна з вас, ви відчували, що є люди, з якими після спілкування з якими ти відчуваєш себе піднесено. Тобі кайфово, ти хочеш рухатись, ти хочеш творити, створювати, хочеш того успіху, тобі класно, ти в піднесеному стані знаходишся. А є люди, після спілкування з якими хочеш все зупинити, хочеш від всього відмовитись. В тебе опускаються руки. Ти думаєш, що нічого змінити неможливо.
Хейт про яких людей? А яке оточення ви хочете? Я, наприклад, для себе зрозумів, що хейтери є і будуть, і прекрасно, і хай собі будуть. Я сам вибираю, як реагувати на хейт. Я розумію, що хейтер – це людина, яка живе в страху, яка дуже часто боїться сказати прямо, яка може приходити в масці друга, яка дуже добра навіть, якщо вона каже прямо. Це для мене краще. Яка бажає мені зла, яка не хоче мого успіху, яка хоче, щоб всі страждали, в тому числі я, щоб помилялись, падали, зупинялись. От вона людина цього хоче. Я це розумію. Я цьому можу дати відсіч. І не звертати на це увагу, тому що я знаю, хто я. Я можу спертись на своє внутрішнє тверде відчуття. У мене є люди в оточенні, які теж знають, який я, і дивляться на якісь хороші сторони. І ці люди, я з ними спілкуюсь, і я підіймаюсь, мені добре стає, в мене як більше повітря стає. Якщо я хочу зворотнього зв'язку, я йду до цих людей. І ми і про мінуси мої можемо поговорити. Чудово. Говоримо про мінуси. Все прекрасно. Але з хейтерами ні про плюси, ні про мінуси, ні про що немає сенсу говорити, тому що їх наміри, їх цілі, їх спосіб давати зворотній зв'язок – це все про ворога, це все про ворожість. Чи то явно, чи то приховано, то вже жодного значення немає. Тому, на мою думку, є більш така правильна, більш така сильна точка зору, сильна позиція. І вона полягає в тому, щоб орієнтуватись на своє внутрішнє, стати в першу чергу собі другом. Це тема окремого ефіру, насправді. Але якщо я собі друг, якщо я бачу плюси, дивлюсь на плюси, даю собі підтвердження. А про мінуси я теж їх бачу, але я до цього відношусь, що окей, всі помиляються, я теж помилився, я це виправлю. Окей. Якщо в мене в оточенні такі люди, які так само до мене відносяться, Я їм довіряю. Я не ворогів до себе в життя напускав, а в мене є класні друзі, з якими я відчуваю піднес. То тоді хейт – це така якась не смішна. Я хотів спочатку сказати, що хейт – це смішна. Ну, ні, вона не смішна. Хейт – це просто частина такого життя, частина розвитку, частина успіху. Коли ти сприймаєш, що це частина, ти розумієш, хто твої вороги, ти можеш дати їм відсіч. І ти здобуваєш силу кожен раз. Тому що є точно, хто твій друг, і є твій ворог. Коли ти можеш дати відсіч ворогу, є велика частина тих, хто не визначились. Вони з ким взагалі? <laughs> Вони бачать, як ти даєш відсіч, вони йдуть за тобою. І якщо я не хочу, щоб йшли за моїми ворогами, то я маю мати цю навичку. Постійно пильнувати і постійно давати відсіч. Отаке резюме буде ефіру. Я бажаю вам більше справжніх друзів, відчуття легкості, відчуття сили, вміння давати відсіч і бути в першу чергу собі другом. Дякую за перегляд і хто не встиг в ефірі, можете передивитись в записі. Па-па.